Всім привіт! Сьогодні готую кабачки по-корейськи. Для них мені потрібно один кілограм двісті грамів кабачків, моркви двісті грамів, цибулі сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят грамів часнику, сто п'ятдесят грамів болгарського перцю, сто мілілітрів олії, оцту п'ять столових ложок, одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру, приправа для морські, моркви по-корейськи одна столова ложка, коріандру одна чайна ложка та молотого червоного гіркого перцю дрібка. Кабачки я нарізала брусочками, моркву натерла на тертушці по-корейськи, цибулю та болгарський перець нарізала соломкою, часник дрібно нарізала, можна передавити на часникодавку, як вам буде зручніше. Змішую всі інгредієнти, овочі з приправами та залишаю настоюватися на три години. На протязі трьох годин бажано раз п'ять перемішати. І через три години будемо накладати в стерилізовані банки. Підготовте дві літрові банки і обов'язково простерилізуйте банки та кришки. Три години минули. Наш салат вже з юшкою пустили кабачки. Тепер перекладаю до банок. І рівномірно розподіляю маринад між банками. Виходить десь по пів банки маринаду. Закриваю стерилізованими кришками і відправляю літрові банки стерилізуватися в воду на двадцять хвилин. За час, поки вони будуть стерилізуватись, кабачки ще пустять сік. Доливати воду перед закруткою не потрібно. Банки кришки стерилізовані. І після того, як вони простерилізуються, закручую, перевертаю на кришки і закутую до повного остигання. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!